Минув тиждень. Класна керівниця, пані Наталя, як завжди приходила до школи рано, з журналами, планами уроків і звичкою помічати дрібниці. Вона звернула увагу на нову ученицю. Дівчина була уважна, старанна, ставила вдумливі запитання і дивилася на світ так, ніби постійно щось відкривала для себе. Пані Наталі сподобалася учениця як учениця, її цікавість, спокій і щирість. Але вчителька відчула внутрішню розгубленість, як підтримати, не виділяючи зайве, не переходячи меж. Вона добре знала, що довіра в школі тримається на ясних правилах. Тож вона обрала простий і правильний шлях. Запропонувала допомогу з навчанням, порадила книжки, похвалила за старання перед класом так само, як хвалила інших. Без особливих знаків, без двозначності, лише чесна педагогічна підтримка. З часом пані Наталя зрозуміла, інколи не знати, що робити, це знак зупинитися і зробити те, що правильно. Допомагати рости, залишаючись на своєму місці. А школа тим і сильна, що дорослі тут бережуть межі, а діти знаходять опору, но зростає сміливість. Підпишись, щоб не пропустити продовження.